Сьогодні, на честь Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України, в нашому місті буде встановлено національний рекорд України «Саме великий дідух». Дідух – символ Різдва, символ миру та добробуту.
Цей величний дідух – це не просто символ Різдва та єдності поколінь. Це дідух моя родина і моє підприємство присвятили всім полеглим воїнам, які боронили нашу землю, нашу свободу, нашу рідну Україну. Готували ми цей дідух півроку. Там використано більше 40 трав українських, і кожна трава має свою силу і своє значення. І ми дуже хотіли, щоб у нашому місті з'явився цей величний знак, щоб ми берегли свої традиції, знали свою історію. І тоді ми всі будемо єдні, сильні, мужні і незламні. Це не просто рекорд, і він не складає 8 чи 9 метрів, він набагато більший. Він лине до кожного серця, яке любить Україну.
Шановні друзі, сьогодні велике свято – це День Святого Миколая. Я хочу сказати, що це свято незвичне, це свято, яке наповнене надіями і сподіваннями. От я хочу в цей день побажати, щоб і дорослі, і діти, всі, хто мають мрії, щоб їхні мрії обов'язково збулися. Тому що ми в своїй щоденній праці всі разом робимо наше місто кращим, привабливішим і безпечним, комфортним для проживання.
І сьогодні, 6 грудня 2025 року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України «Найвищий в Україні дідух» 878 сантиметрів.